Ми ще сьогодні на море приїхали ввечері. Ага, он він плаває. Ну, сьогодні такі хвилі, гляньте. Тут такий <clears throat> пляж, бачите. Там он чоловікова голова. Бачите, який берег. Такі хвилі. Оля пішла. <laughs> Пішли ми там десь чоловік де випливати, а він он там десь он у морі. Купається. Ну, таке море ввечері сьогодні.